Фармадол таблетки від головного болю.
2 кілометри пішки і лише в один бік. Україна відкрила кордон з Росією. Єдиний пункт пропуску зараз працює у селі Покровка на Сумщині. Через нього українці можуть повернутися на підконтрольну Україні територію.
Українці, які евакуйовуються з тимчасово окупованих територій, можуть повернутися на підконтрольну територію України через пункт пропуску Колотилівка.
Насправді це не єдиний перехід через кордон, яким можна скористатися. У Держприкордонслужбі пояснили, що українців пропускають на батьківщину у всіх зачинених пунктах пропуску з Російською Федерацією.
Всі пункти пропуску на кордоні з державою-агресором Росією залишаються закритими. При цьому українські прикордонники весь час від початку повномасштабного вторгнення РФ забезпечують, згідно з Конституцією, повернення українських громадян на батьківщину.
Кордон Колотилівка-Покровка можна пройти пішки чи машиною. Домовлятися з росіянами про відновлення пропуску Україні не доводилось. Днями та сторона самостійно почала пропускати українців на виїзд. Тож українські прикордонники відкрили пункт пропуску і на нашій стороні. У цій точці росіяни випускали людей і раніше, та у липні ненадовго цей перехід вони перекривали. Зараз українців знову пропускають. Люди дістаються кордону самотужки або платять приватним перевізникам. Мінімальний тариф в середньому стартує від 10 тисяч гривень. На українській території треба пройти перевірку українських спецслужб і можна їхати далі. Хто не має власної машини, допомагають волонтери. На місці є гуманітарний центр, там можна поїсти, заночувати, отримати юридичну чи психологічну підтримку. Також ті, хто повернувся з тимчасово окупованих територій, можуть розраховувати на одноразову грошову допомогу і на місця у безкоштовний поїзд із Сум до Києва.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.